Сторінка шістдесят друга, параграф десятий. Графіки рівномірного руху. Спортсмен, велосипед якого має спідометр, рухається по трасі. Швидкість руху, яку показує спідометр, у будь-який момент часу дорівнює п'ять метрів на секунду. Як описати рух цього спортсмена та взагалі будь-якого тіла за допомогою графіків? Як побудувати графік залежності шляху від шляху або рівномірного руху тіла? Розгляньте малюнок десять на сторінці шістдесят два. Побудуємо графік залежності шляху, який долає велосипедист, від часу спостереження, графік шляху. Для цього виконуємо такі дії. Перше. Заповнимо таблицю відповідних значень часу Т руху спортсмена та шляху L, який він долає за цей час. Зрозуміло, що в момент початку спортсмена Т дорівнює нуль, шлях теж дорівнює нулю, L дорівнює нуль. За час Т дорівнює дві секунди велосипедист долає відстань десять метрів. Міркуючи аналогічно, отримуємо чотири секунди дорівнює двадцять метрів, шість секунд тридцять метрів, вісім секунд сорок метрів, десять секунд п'ятдесят метрів. Проведемо дві взаємно перпендикулярні осі. На горизонталі осі абсцис відкладаємо час руху велосипедиста в секундах, на вертикальній осі ординат шлях у метрах. Третє. Побудуємо точки з координатами нуль, нуль, два, десять, чотири, двадцять, шість, тридцять, вісім, сорок та десять, п'ятдесят. Абсциси точок відповідають часу руху, ординати шляху, який подолано за цей час. Четверте. З'єднаємо побудовані точки лінією, отриманий відрізок, графік шляху велосипедиста. Зверніть увагу, велосипедист рухається рівномірно, тому шлях, який він долає, можна визначити за формулою L дорівнює V помножено на T. У будь-який момент V дорівнює п'ять метрів за секунду, тому можна записати L дорівнює п'ять Т, де час T задано у секундах. Рівність L дорівнює п'ять Т – це рівняння залежності шляху від часу спостереження, рівняння шляху. У разі рівномірного руху графік шляху – це завжди відрізок прямої, нахиленої під певним кутом до осі часу. Тому для побудови графіка шляху достатньо знайти шлях L для двох значень часу T і через одержані дві точки провести відрізок. Наприклад, будуючи графік шляху велосипедиста, можна взяти час початку спостереження T дорівнює нуль і час закінчення спостереження T дорівнює десять секунд. А як насправді? П'ятикласниця Ірина стверджує, що вона знає математику і фізику краще за будь-якого семикласника. Щоб це довести, дівчинка після катання на каруселі намалювала графік шляху, який вона подолала. Вона намалювала коло. Спростуйте або підтвердіть думку Ірини. Про що можна дізнатися за графіком шляху? Графік шляху дає багато корисної інформації. За графіком шляху можна, перше, дізнатися про характер руху тіла. Друге, визначити шлях, який долає тіло за певний інтервал часу. Третє, визначити швидкість руху тіла І четверте, порівняти швидкість руху тіл. Чим більша швидкість руху тіла, тим більший кут між графіком шляху та віссю часу. Розгляньмо приклад. Задача. За графіком шляху, який подолало тіло за чотири години, дізнаємося, що перше, як рухалося тіло, друге, який шлях подолало тіло за першу годину, за наступні дві години, і третє, якою була швидкість руху тіла на кожній ділянці. Розв'язання. З графіка бачимо, що весь шлях складається з трьох ділянок, на кожній з яких тіло рухалося рівномірно. Графік шляху – три відрізки. Ділянка перша. За графіком шляху, який подолало тіло за першу годину, дорівнює двадцять кілометрів, тому швидкість руху тіла V дорівнює L один поділено на T один, тобто двадцять кілометрів поділено на одну годину і дорівнює двадцять кілометрів за годину. Ділянка друга. За наступні дві години тіло подолало шлях L два дорівнює тридцять кілометрів мінус двадцять кілометрів дорівнює десять кілометрів. Відповідно, швидкість руху тіла дорівнювала V два дорівнює L два поділено на T два дорівнює десять кілометрів поділено на дві години і дорівнює п'ять кілометрів за годину. Ділянка третя. Останню годину шлях не змінювався, отже тіло не рухалося. L три дорівнює тридцять кілометрів мінус тридцять кілометрів дорівнює нуль кілометрів, V дорівнює нуль. Аналіз результатів. З графіка бачимо, що ділянка один утворює з віссю часу більший кут, ніж ділянка два, тому ділянка один відповідає більшій швидкості руху тіла. Результат є цілком реальним. Як побудувати графік швидкості рівномірного руху тіла? Повернемося до велосипедиста, який рухається рівномірно зі швидкістю V п'ять метрів на секунду. Побудуємо графік залежності швидкості руху спортсмена від часу спостереження. Графік швидкості руху. Для побудови графіка виконуємо такі дії. Перше. Заповнюємо таблицю відповідних моментів часу та швидкості руху, який він мав у ці моменти часу. нуль секунд дорівнює п'ять метрів за секунду, два дорівнює п'ять метрів за секунду, чотири секунди дорівнює п'ять метрів за секунду, шість дорівнює п'ять метрів за секунду, вісім дорівнює п'ять метрів за секунду та десять дорівнює п'ять метрів за секунду. Спортсмен рухався рівномірно, тому швидкість його руху залишалася незмінною. Друге. На осі абсцис відкладаємо час руху в секундах та осі ординат, швидкість руху в метрах за секунду. Третє. Побудуємо точки, які мають координати нуль, п'ять, два і п'ять, чотири і п'ять, шість і п'ять, вісім і п'ять та десять і п'ять. Абсцис цих точок відповідають часу руху спортсмена, ординати швидкості його руху. Четверте. З'єднуємо точки лінією, отримуємо відрізок графік швидкості руху велосипедиста. У разі рівномірного руху графік швидкості руху тіла відрізок на прямій, яка паралельна осі часу. Дослідження. Що знадобиться? Мобільний телефон із додатком лічильник кроків або спідометр. Запустіть додаток і, намагаючись рухатися рівномірно, пройдіть відстань, що становить не менше ніж двадцять метрів, не обов'язково прямолінійно. Скориставшись отриманими даними, побудуйте графіки залежності шляху та швидкості свого руху від часу спостереження. Про що можна дізнатися за графіком швидкості руху тіл? Розглянемо графік швидкості руху деякого тіла, рисунок десять сім а, і дізнаємося про рух цього тіла якнайбільше. Перше, протягом інтервалів часу від нуля до п'яти секунд і від п'яти до п'ятнадцяти секунд тіло рухалося рівномірно, оскільки графік швидкості руху відрізки прямих, які паралельні осі часу. Друге, швидкість руху тіла протягом останніх десяти секунд спостереження більше, ніж протягом перших п'яти секунд, оскільки друга ділянка графіка розташована далі від осі часу, ніж перша ділянка. У цьому випадку ві один дорівнює S метрів на секунду на інтервалі часу від нуля до п'яти секунд, ві два дорівнює дев'ять метрів за секунду на інтервалі часу від п'яти до п'ятнадцяти секунд. Третє, можна визначити шлях L, який подолало тіло. Наприклад, за інтервал часу від п'яти до п'ятнадцяти секунд тіло подолало шлях дев'яносто метрів. Л два дорівнює ві два помножено на Т два дорівнює дев'ять метрів на секунду помножено у дужках п'ятнадцять секунд, віднімаємо п'ять секунд і отримуємо дев'яносто метрів. Цей шлях чисельно дорівнює площі заштрихованого прямокутника. Тобто площа дорівнює А помножено на Б дорівнює десять помножено на дев'ять дорівнює дев'яносто, L дорівнює дев'яносто метрів. Зверніть увагу, для будь-якого руху числове значення шляху, подоланого тілом, дорівнює числовому значенню площі фігури під графіком швидкості руху тіла. Чи знаєте ви, що поняття графік уперше з'явилося у науці в сімнадцятому столітті завдяки французькому філософу та математику Рене Декарту? Сьогодні жодне наукове дослідження, жоден технічний проєкт не обходиться без графіків. За допомогою графіків демонструють і зміну температури повітря, і зростання цін на біржі, і багато іншого. Поміркуйте, чому графік є таким популярним. Підбиваємо підсумки. Графік шляху для рівномірного руху тіла – це відрізок прямої, нахиленої до осі часу. За графіком шляху можна дізнатися, як рухалося тіло, знайти шлях, який долало тіло за певний інтервал часу, визначити і порівняти швидкість руху тіл. Графіки руху – це графіки залежності кінематичних величин, шляху, швидкостей, переміщення, координати від часу. Графік швидкостей руху для рівномірного руху тіла – відрізок прямої, паралельної осі часу. За графіком швидкості можна дізнатися, як рухалося тіло, визначити і порівняти швидкості руху тіл та знайти шлях, який долало тіло за певний інтервал часу.